Вітаю, дорогі! Ми продовжимо з вами працювати над відстанню між двома точками, або, іншими словами, встановленням довжини відрізка, і над координатами середини відрізка, якщо задані координати кінців цього відрізка. Наразі частина друга. Відстань між точками або довжина відрізка обчислюється ось за такою формулою. Оскільки не завжди ми шукаємо довжину відрізка між точками А і Б, то в даній формулі у задачах я відрізок АБ заміняю на літеру Д, першу літеру слова distance – довжина. Тобто, щоб знайти довжину, мені треба знайти суму квадратів різниць відповідних координат кінців даного відрізка. Звичайно, під арифметичним коренем. Щоб знайти координати середини відрізка, треба знайти середнє арифметичне відповідних координат кінців даного відрізка. І так, перша задача. Задача 8.14 підручника. Треба довести, що точки М, Н і К, координати яких відомі, лежать на одній прямій та вказати, яка з них лежить між двома іншими. Оскільки нас просять довести, що точки М, Н і К лежать на одній прямій, то на нашому малюнку ми зображаємо розміщення цих точок на одній прямій. Єдине, що ми не знаємо, які точки будуть крайніми на даному відрізку, яка точка буде внутрішньою, тому поки що не позначаємо. І тут нам на згадку приходять твердження із 7 класу. Основна властивість довжини відрізка говорить, якщо ми маємо внутрішню точку відрізка, вона ділить відрізок на дві частини, то сума цих частин буде дорівнювати довжині цілого відрізка, довжині всього відрізка. Таким чином, ми зможемо перевірити, чи ці точки лежать на одній прямій. Тут ми встановимо і середню точку, бо це буде та точка, яка поділила весь відрізок на дві частинки. Саме вона буде лежати між двома іншими точками. Такий варіант розміщення буде у нас єдиний, про що говорить одна з аксіом планіметрії. З трьох точок, що лежать на одній прямій, одна і тільки одна буде лежати між двома іншими.
Тож, доводити, розв'язувати цю задачу ми будемо за наступним планом. Перше, нам треба обчислити довжини відрізків МН, НК і МК за відповідною формулою. Потім ми порівняємо довжину найбільшого відрізка і суму довжин двох інших відрізків. Якщо основна властивість довжини відрізка виконається для цих трьох відрізків, то ми зробимо висновок, що наші три точки лежать на одній прямій, і та, яка розділила великий відрізок на два маленьких, буде внутрішньою точкою на цьому відрізку. Зможете самостійно записати розв'язання цієї задачі? Спробуйте. Я розв'язання даної задачі записала ось таким чином. Тож тепер ми точно можемо сказати, що точки М, Н і К лежать на одній прямій, і М буде внутрішня точка цього відрізку. Тоді малюнок до нашої задачі може мати вигляд такий. Або цей же висновок ви б могли зробити, якби в системі координат побудували за координатами точки N, М і К, ви б побачили, що дійсно пряму можна провести через всі ці три точки, і побачили б, що точка М лежить між точками N і К. Наразі ви маєте два варіанти розв'язання цього завдання. Добре мати в запасі декілька варіантів виконання одного і того завдання. Тоді точно у потрібний момент ви оберете найраціональніший. А ми з вами переходимо до наступної задачі. Номер 8.23. Нам треба довести, знову довести, що чотирикутник ABCD з вершинами в точках А, Б, С і Д є квадратом. І ось тут хочеться нам з вами, як у попередній задачі, позначити координати вершин цього чотирикутника в декартовій системі координат, і, можливо, малюночок нам підкаже, що це дійсно квадрат. Але наразі не є очевидним, що даний чотирикутник дійсно квадрат. Можливо, це ромб. Можливо, нам тільки здається, що тут сторони нібито рівні. Можливо, це довільний просто чотирикутник. Тобто однозначної відповіді за даним малюнком ми дати не можемо. Тож, не є принциповим будувати в декартовій системі координат даний чотирикутник, досить його побудувати довільно. Біля кожної вершини ви можете позначити координати даної точки.
Тож, давайте будемо міркувати. В нашому запасі з вами є формула для знаходження довжини відрізка або відстані між точками і є формули для обчислення координат середини відрізка. Яким чином ми можемо застосувати ці формули в даній задачі? По-перше, нам треба довести, що чотирикутник є квадратом. Яка фігура ж є квадратом? Квадратом є прямокутник з рівними сторонами або ромб з рівними кутами. Тобто нам спершу треба довести, що це або прямокутник, або ромб. Добре. Прямокутник – це що таке? А прямокутник – це паралелограм з рівними діагоналями. Тобто для того, щоб показати, що даний чотирикутник є квадратом, нам треба показати, що ми працюємо з паралелограмом, у якого діагоналі рівні. А що таке паралелограм? А паралелограм – це вже чотирикутник. Нам саме чотирикутник і задано, у якого або протилежні сторони рівні, тобто BC дорівнює АД за довжиною, БА дорівнює СД за довжиною, або діагоналі точкою перетину, або діагоналі АС і БД точкою перетину діляться навпіл, тобто мають середину з однаковими координатами. Таким чином, ми можемо довести, що даний чотирикутник є квадратом двома способами. Тож, спочатку нам треба буде показати, що даний чотирикутник є паралелограмом. Або за формулою відстані між точками, встановивши рівність протилежних сторін, або за формулами координат середини відрізка, встановивши, що середина діагоналей даного чотирикутника є спільною точкою, точкою з одними й тими самими координатами. Далі ми знайдемо довжини діагоналей. Якщо вони будуть рівними, то зробимо висновок, що це прямокутник. Ну і далі зробимо висновок про те, що даний прямокутник із рівними сторонами буде квадратом. Я пропоную дане твердження довести двома способами. Це мій один із варіантів розв'язання даного завдання.
Формулу, за якою я знаходила довжини сторін і довжини діагонали, я позначила як 1, щоб не переписувати цю формулу постійно, тобто за першою формулою я обчислила довжини цих відрізків. Далі вирази, за якими я обчислювала довжини сторін, я позначила як 2, вирази, за якими я обчислила діагоналі, я позначила як 3, оскільки група цих виразів нам необхідна буде і в другому способі доведення даного твердження. Щоб не переписувати знову це ж саме розв'язання, я просто в наступному варіанті вказую, що за виразами 2 і за виразами 3 я підходжу до такого-то висновку. І таким чином я описала другий спосіб доведення даного твердження через діагоналі. Буду рада познайомитися із вашою пропозицією щодо виконання даного завдання, але важливо, щоб розв'язання даної задачі спиралося у вас саме на формули або довжини відрізка, тобто відстані між точками, або координат середини відрізка. Тож в даному відео ми з вами закріпили, як знаходити, знаючи координати кінців відрізка, відстань між цими точками або, іншими словами, довжину даного відрізка, або як знаходити координати середини цього відрізка. Тренуйтеся! Успіхів вам, па-па!